Добрий день, шановні наші читачі! Якщо єдність місця, часу і дії – це класицизм, а якщо символічність місця, часу і дії – це новий випуск «Прочитати» від етнографічного проєкту «Спадщина». В чому полягає знаковість? Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, насправді, такий переломний твір в творчості знакової письменниці, як для українського літературного процесу загалом, особливо для Буковини, оскільки вона буковинка. І йдеться про роман «Апостол черні» Ольги Кобилянської, до якого вона дуже важко йшла, фактично цей твір їй дався найважче. А знаковість місця полягає в тому, що кожен із наших випусків, як ви здогадалися, виходять з такого етнографічного порталу з вулиці Йозефа Главки 1А, тобто з Буковинського центру культури і мистецтва. Як ви знаєте, на вулиці Йозефа, теперішній вулиці Йозефа Главки, з 1926 року по 1929 рік проживала Ольга Кобилянська. Виходить так, що енергетика цього твору – сусідство з нами. Твір, направду, особливий. Ольга Кобилянська про нього каже так, що завершила вона його в 1926 році, тобто фактично тоді, коли оселилася за адресою вулиці Йосифа Главки. А вирізбила, тобто фактично відредагували остаточно твір з незалежних від неї причин аж у 29-му році. До цього твору письменниця дуже довго йшла. Дослідники її творчості пригадують, що почала вона працювати над образом Юліана Цезаревича в часи Першої світової війни. І такий своєрідний парадокс, писала вона фактично в дуже важкий такий період свого життя, але ви це ніяк не считаєте з твору. Він надзвичайно світлий, попри глибинність проблематики, він читається фактично на одному диханні. Але найцікавіше в оцінці його вартості навіть не це. Точніше, і це теж, але не це першочергово, як на мій погляд. Найцікавіше те, що ще за життя Ольги Юліанівни Кобилянської цей твір виходив кілька разів, спочатку частинами, а коли вже йшлося про повне видання твору, то він зазнав скорочень. І Ольга Кобилянська сприйняла це надзвичайно болюче.
І вона різко прокоментувала упорядницьке втручання у свій текст, сказавши, що твір цей скалічили. І далі вона аргументує свою позицію таким чином. Вона каже про те, що не йдеться ж про якусь політичну цензуру. Це не твір, який потребує причісування під якусь епоху. Вона наголошує на тому, що її довга повість, як вона каже, психологічного змісту, тому калічення її ранить мене невиносимо. Вона сприймає долю цього твору як свою власну і має на це підстави. Перше, образ головного героя, виписаний нею з такою граничною вглядання в суть, що існує відразу кілька версій, хто став, власне, прообразом цього Юліана. І, власне, у дослідниці Олени Кисілевської, дослідниці Ярослави Мельничук і родича Ольги Кобилянської Сергія Панчука три абсолютно самодостатні версії стосовно того, хто став прообразом. Так само і стосується постаті отця Захарія, який тут теж виписаний гранично детально. Це дуже глибокі образи, які не можна провести пряму паралель, як в курсі шкільної літератури, що письменниця змалювала як ескіз із когось конкретно. І цей твір, насправді, якщо ми вже говоримо про культурологічний вимір, він заходить у глибини свідомості питомо української інтелігенції початку ХХ століття, кінця XIX-го, початку ХХ століття, і показує надзвичайно такі цікаві культурологічні пласти, наприклад, якими категоріями мислять високоосвічені ремісники, як позиціонує себе родина духовенства, на яких цінностях вони виховані, які світоглядні колізії трапляються в межах їхньої родини, як змінюється людина у процесі того, десь, можливо, біографічних поворотів долі, тобто як змінюються її цінності. Твір «Апостол Черні», по суті, він увесь ставить одне велике запитання, хто такий апостол Черні. Йдеться про душпастиря, про священника. І між юним Юліаном і отцем Захарієм відбуваються цілі такі філософські діалоги-диспути про те, чим відрізняються два слова, одне з яких таке якби емоційно забарвлене, просторічне, поширене, а друге зі сфери богослів'я – душпастер і піп.
Власне, Юліан приходить до який спочатку взагалі не сприймав цінності духовенства як свій вибір, тобто він був не готовий стати священником. Коли його питали, чи ти міг би, він каже, ні, не міг би. Це щось надто статичне, це щось, що вимагає, це навіть до якоїсь міри середньовічне, щось, що зупинилося в часі, я не міг би. Мені би стало з якогось моменту нецікаво. Але згодом він настільки зближається, власне, з цими цінностями і настільки для себе відкриває дуже багато у філософії священничого чину, що він розуміє, що це, направду, такий окремий світ, до якого потрібно дорости. І, що найцікавіше, в цих їхніх діалогах це класика отого філософського протиставлення батьки-діти, тобто старі і нові цінності. Отець Захарій каже юному Юліанові про те, що для того, аби відкидати щось старе, для того, аби відкидати класику, до неї потрібно дорости. Для того, аби повести за собою народ, не просто високими настановами, які не ведуть до якогось конкретного підґрунтя, потрібно тими цінностями жити. І для того, аби виховати своїх парафіян українцями, передусім самому потрібно бути глибоко очитаним українцем. Не говорити загальних фраз, за якими не стоїть ні розуму, ні думки. І ось що він, власне, каже про оту споконвічну боротьбу старого і нового, яка постає зі століття в століття, і кожного разу людям здається, що це щось нове, яке притаманне суто їхньому часовому відтинкові, і цього начебто ніколи не було раніше. Ви гадаєте, що все новітнє потрібне народові? По-моєму, наш нарід не доріс ще навіть до того старого, доброго, культурного, що вже другим народам майже в кров перейшло. Наш поки що перетравлювати тільки починає. Де йому зі своїм сидячим дитячим умом до новостей? Ну, але бодай ви одверті, і мені цікаво душу нашого молодого інтелігента пізнати, а про глибінь, про яку ви говорите. І далі риторична пауза отця Захарія. Далі вони глибше дізнаються про підстави мислення кожного з них. І насправді у ось цих таких діалогах старе й нове, батьки і діти, якщо говорять рівноправно світоглядно розвинені люди, то це надзвичайно цікавий діалог, де немає сильнішого слабшого, власне, як і виходить у Юліана і Захарія. Ще один несподіваний такий ракурс для роздумів, який новий для української літератури, який показує, але не новий для самої Ольги Кобилянської – це про те, що не можна різних людей з різними біографічними досвідами, з різними психотипами, зрештою, характерами, причесувати під якісь одні норми. В образі Еви авторка дуже тонко показує проблему того, що вартий уваги – це не те саме, що красивий у звичному розумінні слова. Розумний – це не те саме, що моральний. І третє, соціальний стан – це не дорівнює тип мислення. Власне, в образі Еви Юліанові відкрилася абсолютно несподіванка того, якими категоріями мислить попівна, що їй цікаво. І, власне, коли він зрозумів про її скелети в шафі, про бабусю, яка страждає від алкоголізму, коли він зрозумів її глибинну зацікавленість давньоримською, давньогрецькою, тобто дохристиянською традицією, так, він розуміє, що в душі цієї дівчини відбуваються внутрішні культурологічні діалоги кожного дня. Вона вихована в традиціях християнства, звичайно. Її отець, її тато – це отець, настоятель, душпастер. Вона заглиблюється в античну філософію і шукає там відповіді на сьогодення, і вона марить медициною. Вона бачить зовсім інші цілі в житті, аніж їй намірено ось цими такими соціальними стереотипами, ким вона повинна бути. І погодьмося, в 21 столітті оці прокрустові ложі того, в якій родині людина народилася, значить така доля їй повинна бути, вони смішні, але вони є. І зрештою, саме через оці кліше Юліан починає розуміти, чому всі люди різні. Йому батько пояснював, що всі ми маємо виховуватися за принципом коваля. Тобто кожного разу чекати удару молота і серце тримати твердим. І, власне, саме так він вихований, бо його батько ремісник, годинникар, військового походження, людина надзвичайно твердої вдачі, і він його виховав на одних цінностях, а світ інший. І Юліан поступово вчиться виходити з оцих ось кліше, з цих ремісничих формаків і дивитися на інший світ. Саме мислення і ментальність різних соціальних верств у цьому романі, вони надзвичайно цікаві для зіставлення. А ще одна цікава така тема, яка порушується Ольгою Кобилянською в творі, це тема емансипації і фемінізму. І показує вона його з такого дуже цікавого, ну я би сказала, в біографічне люстро вона це показує. Що мається на увазі? Коли юний Юліан знайомиться вперше з попівною Евою, ну, точніше, не вперше, а вже так ближче, тобто він знає її вподобання, він знає, чим живе ця дівчина, Він абсолютно вражений тим, що дівчина начитана, має широкий світогляд, не бачить себе у філософській освіті, як і належить попівні, і вона хоче бути лікаркою. Він цим захоплюється, тим більше він захоплюється, коли дізнається родинну історію Еви. Йому це подобається до одного моменту, поки вона не стає його нареченою. І він їй прямо каже, вона каже, ти ж розділяв мої смаки. Я ж тобі казала про те, що я збираюся здобувати освіту, здобувати фах, і я не збираюся сидіти біля домашнього огнища. Він каже, так, ти мені це казала як товаришеві, але я не можу цього прийняти як твій чоловік. І в цьому, власне, той такий тонкий психологічний момент, який, можливо, навіть і не вловлюється в цих ось гранях емансипації і прийняття суспільством чийогось вибору. Ми дуже легко захоплюємося яскравими самодостатніми людьми. І захоплюємося шляхом до цієї яскравості, тобто скільки вони часу витратили на самоосвіту чи на освіту фахову, чим вони пожертвували заради того, щоб стати собою. До того моменту, доки це не наші близькі люди. Тобто, коли ми розуміємо, що навпаки суспільство каже, що чоловік себе повинен поводити ось так, жінка повинна себе поводити ось так і так звичніше. Навіть Юліан, який казав, що для нього не існує таких стереотипів, що він хотів би мислити ширше, він саме що не є яскраво проявляє те, що він послідовник цього стереотипу до певного часу. В романі «Апостол Черні» дуже цікаво описується те, як нація, країна повинна прийти до своєї такої самостійності, росту, без ідеалізації. Звичайно, що під черню розуміється неосвічене населення. Мається на увазі те населення, яке або не сприймає освіти, або сприймає це як зайву витрату, або просто зупинилося на якомусь рівні розвитку, тривіальному такому рівні розвитку, і скільки би панотець не вкладав високих ідеалів, розвиток, поступ буде дуже повільним. Він це розуміє і він поводиться з паствою такого зразка не зверхньо, ні. Він їх вважає по-люблячому бешкетними дітьми. Отець Захарій вважає, що це діти, за якими, перше, треба дуже пильнувати, аби вони не робили дурниць. Тобто в жодному випадку не давати їм робити якісь рішення, не допускати до влади, наприклад, цих малих дітей, які можуть наробити дурниць. Друге, він вважає, що їхню недалекість потрібно виправляти, так як батьки виправляють недоліки, недосконалості в своїх дітях.
І третє, він вважає, що саме священник, саме очільник громади, чи принаймні той, хто дав оцей громаді клич «розвивайтеся», саме він відповідальний за ріст цієї громади. Тобто недостатньо красивих гасел на вічу для того, аби суспільство перезапустилося, стало іншим і стало інакше мислити. Для цього потрібно працювати постійно, причому працювати з усіма віковими групами, від дитячих недільних шкіл катехези і до діалогів з літнім населенням, яке, можливо, не готове сприйняти чийсь досвід, навіть якщо це панотець. І, власне, ось цей такий навіть почасти зідеалізований образ священника, це справді це ідеальний образ апостола Черні, який жертвує собою, який дуже терплячий до своєї громади, який дуже людинолюбський. І на перший погляд він не справжній. Тобто здається, що ця людина переслідує якийсь дуже свій інтерес. Книга, про яку ми сьогодні говоримо, вона подає відразу кілька шляхів до держави, до державної самостійності, до успішності. Вона говорить про те, як потрібно працювати з помилками. Вона вчить, як ставити особистісні межі. Той таки панотець, будучи Юліанові зобов'язаним життям, все-таки розуміє і проводить цю межу дуже чітко, що фінансові зобов'язання і моральні зобов'язання сплутувати ніколи не варто. І ці межі він дуже розумно відмежовує. Він дуже багато розмовляє з цим своїм духовним сином про те, що таке, власне, нація, що таке нарід, що таке чернь. І я собі думаю, що ті з наших читачів-глядачів, хто уважно читає українську літературу, а надто публіцистику, він ось це слово «чернь» зустріне ще не одного разу. І зустріне в різних століттях. Так, питання постає дуже гостро завжди між тими, хто несуть світло, і тими, хто вважають цих диваками. І іноді справді потрібно бути апостолом для того, аби ось це світло нести вперед. І просто знати, що це в ім'я країни, в ім'я загальної справи, і що це потрібно. Навіть якщо це оцінять через 100 чи через 200 років, але це обов'язково потрібно. Книга, про яку ми сьогодні говорили, це восьмий том із 10-томного видання творів Ольги Кобилянської. Воно видається, редакційна колегія цього видання, вона надзвичайно поважна і авторитетна, її голова Володимир Антофійчук. До редакційної колегії також входять Борис Бончук, Володимир Вознюк, Оксана Івасюк, Дарина Максимець, Валентин Мальцев, Богдан Мельничук, Ярослава Мельничук, Юлія Микосянчик, Олександр Попович та Петро Рихло.
Я не випадково сказала, власне, про те, чому саме це видання, і ми знаємо про те, що «Апостол черні» виходив і раніше, тобто, по суті, чому саме це видання, чому саме цей том? Ми на початку нашої розмови говорили про те, що Ользі Юліанівні дуже боліло, коли її твір вийшов не в повному обсязі, коли його скоротили. Літературознавці, літературні критики поділилися на два табори. Одні казали про те, що це не повинно було робитися без узгодження з авторкою, інші казали про те, що художній твір від цього тільки виграв. Але ми знаємо позицію самої авторки, яка щиро на правці зізналася, їй було дуже боляче. Так ось, в цьому томі, в восьмому томі, «Апостол черні» вийшов повністю. Ви можете насолодитися його мовою. Ви можете дізнатися про те, що Ольга Юліанівна відболіла цим твором. Вона, перебуваючи в такому напівголодному світі воєнного міста, потерпаючи від голоду, потерпаючи від фізичних недуг, два її брати на війні, вона пише роман, у якому, до речі, цих братів можна считати. Це десь її такий дуже теплий родинний спогад про ті цінності, на яких вона вихована. І вона каже про те, що вона стомилася як людина, що неустанно проти води плисти сили вже нема. Вона цей твір дописала. І причому, як ми розуміємо, нелегка його доля уже і після того, як Ольга Юліанівна вирізьбила, поставила останню крапку в 29-му році. Цей твір йде до нас досі, і думаю собі, що саме нашому поколінню українців найбільше потрібна ця книга.